Доброго дня! В цьому відео ми розглянемо процедуру відвантаження товарів у мобільному додатку ПДК «Мобільний склад». Для початку процедури нам необхідно створити документ «Видатковий ордер» на стороні облікової системи. Переходимо в пункт меню «Склад і доставка», «Відвантаження», обираємо наш склад, бачимо розпорядження на відвантаження, створюємо ордера, бачимо ордер, заходимо в нього, переходимо на закладку «Інформація». В полі «Відповідальний» обираємо користувача, пов'язаного з мобільним пристроєм. Статус документа встановлюємо «Підготовлено». Переходимо на закладку «Товари, які відвантажуються». Дані по товарам вже заповнені. Якщо використовуються товари із наявністю серій, для коректної роботи потрібно вказати налаштування при плануванні відбору політиці обліку серій для виду номенклатури, закріпленого за товаром. Проводимо документ. Наступні дії виконуємо в мобільному пристрої. Завантажимо інформацію в мобільний пристрій. Для цього натискаємо на кнопку «Обмін даними». Бачимо, що обмін завершено. Заходимо в пункт меню «Документи», «Видатковий ордер». В відкритому вікні у нас є 4 пункти меню. Почати – початок процедури відвантаження, продовжити – продовження раніше розпочатого відвантаження, перегляд – перегляд створених документів, завершити – завершення процедури відвантаження та вивантаження документа в облікову систему. Натискаємо на кнопку «Почати». Перед нами відкривається вікно, в якому потрібно заповнити обов'язкові поля. Обираємо видатковий ордер, який ми створили в обліковій системі. Обираємо відповідального. Натискаємо на кнопку «Далі». Перед нами вікно введення інформації. Зчитування товару можливо за допомогою сканера штрих-коду або через штатну камеру пристрою. У поточному прикладі до мобільного пристрою підключений сканер штрих-коду. При зчитуванні товару автоматично до попередніх введень додаватиметься одиниця. Якщо потрібно вручну вводити кількість при кожному зчитуванні, необхідно натиснути на кнопку «Ручне введення кількості». Кнопка «Перегляд» дозволяє переглянути дані по документу. Кнопка «Завершити» – завершення даної процедури і передача документа до облікової системи.
Система демонструє оператору товар, який потрібно відвантажити. Якщо буде зчитан інший товар, виведеться помилка. Якщо оператор не знаходить даний товар, він може відвантажити його пізніше та перейти до наступного товару, натиснувши на кнопку «Далі». Якщо всі товари відвантажені, система автоматично виводить підказку, що робота з документом завершена, та запропонує передати цю інформацію до облікової системи. Зчитуємо товари. Наразі це творог домашній. Бачимо, що по товару ведеться облік по серіях. Після зчитування такого товару перед користувачем відкривається вікно ведення серій. У вікні можна внести необмежену кількість серій для одного товару. В нашому випадку нам треба ввести термін придатності. Вводимо його. Підтверджуємо введення. У вікні ведення серій доступна можливість перегляду зчитаних серій в рамках одного товару. Для цього доступна кнопка «Перегляд». Для фіксації інформації по серії натискаємо на кнопку «Закінчити введення». Зчитуємо наступний товар. Ще один. Ще. Ще. По даному товару у нас вноситься інформація по серії. Вносимо серію. Підтверджуємо введення. Мобільний додаток підтримує перерву у роботі. Ми можемо продовжити введення даних або завершити пізніше. Давайте подивимось, як це виглядає. Виходимо. Заходимо. Документи. Видатковий ордер. Продовжити. Обираємо наш документ. Натискаємо Далі. Продовжуємо. Якщо всі товари відвантажені, система проінформує нас та запропонує вивантажити ці дані до облікової системи. Є два варіанти: нажати на кнопку «Завершити» у робочому вікні оператора або зробити це через головне меню. Ми зробимо це у робочому вікні оператора. Натискаємо на кнопку «Завершити». Система виводить питання необхідності залишити коментар. Якщо ми погодимося, то буде виведено вікно введення коментаря, який передається в документ. Наразі нам це не потрібно, тому натискаємо «Ні».
Документ передано. Давайте подивимося, як передан документ до облікової системи. Переходимо в пункт меню «Склад і доставка», «Відвантаження». Заходимо в наш документ. Переходимо на закладку «Інформація». Бачимо, що відповідальний змінено. Бачимо, що статус документа змінився на «Відвантажено». Переходимо на закладку «Товари, які відвантажуються». Бачимо, що кількісні показники також внесено. Дані по серіям заповнено. На цьому наше відео завершено. Дякуємо за перегляд.